Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд двох нових сканерів від компанії Thinkcar, які представляють нову лінійку Thinktool Expert 195 та Thinktool Expert 391. Обидва сканера будемо оглядати разом через те, що вони мають дуже багато спільного, хоча й відмінностей також вистачає, тому давайте розбиратись. Як бачите, компанія Thinkcar в минулому році оновила свої професійні та напівпрофесійні сканери. Деякі з них ми вже з вами навіть оглянули. Наприклад, минулої осені ми з вами оглядали найдешевший сканер лінійки ThinkTool Lite 2, а в кінці минулого року передтоповий сканер Thinktool Expert 394. Нагадаю, сьогодні ми з вами будемо оглядати одразу два сканера Thinktool Expert 195 та 391. Обидва вони являються мультимарочними, мультисистемними професійними сканерами, але при цьому Expert 391 стоїть вище та коштує дорожче, через те, що має трохи кращий планшет та більший діагностичний функціонал. І всі ці відмінності ми з вами розглянемо в рамках цього відеоролика. Почнемо, мабуть, з огляду планшетів, тому що вони дещо відрізняються. Отже, маємо дорожчий 391, і тут у нас 10-дюймовий екран, в той час як на дешевшому 191-му в нас 9-дюймовий екран. Окрім самого екрану, планшети також відрізняються камерами, тому що тут маємо 8 мегапікселів і тут, відповідно, 13 мегапікселів. Зауважте, що також в нас суттєво відрізняється задня частина, тому що на 191-му зберегли слот для підключення додаткових модулів, від якого, до речі, компанія Thinkcar наразі відмовляється. Саме тому в новішому планшеті ми вже не маємо слота для підключення модулів, а модулі підключаються через USB або Bluetooth підключення. Тому тут на місці слота для модулів є ось такий доволі потужний яскравий ліхтарик, який зручно вмикається. Стягуємо верхню шторку, натискаємо на його значок. При першому натисканні ліхтарик вмикається на половину яскравості, при другому натисканні на повну яскравість. Як бачите, ліхтарик доволі таки потужний, яскравий. Думаю, що може стати у нагоді. Аби його вимкнути, третій раз натискаємо на відповідний значок і ліхтарик вимикається. До речі, по USB роз'ємам також є відмінності, тому що тут ми бачимо класичний USB-A та USB Type-C. Type-C використовується для підзарядки, а USB-A для підключення до персонального комп'ютеру або використання в парі із додатковими модулями, що мають USB підключення. В той час, як на новішому планшеті 391-му ми маємо один лише USB Type-C, який використовується для усіх задач. На обох планшетах ми маємо всього лише одну фізичну кнопку, кнопку включення, хоча їх виконання дещо відрізняється. Також є відмінності по процесорам, тому що в новішому планшеті використовується новіший Octa-Core, в старішому A53 Cortex Quad-Core. Врешті характеристики планшетів нічим не відрізняються. Обидва планшети мають 4 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті. Обидва планшети мають однакову батарею ємністю у 12600 мАч. Також зауважте, що обидва сканери мають однакові VCI, тобто Пристрій з комунікації з автомобілем. Єдина їх відмінність — це фактично колір, врешті вони повністю однакові. VCI називається ThinkLink Lite, це простіша версія відносно більш дорожчих вже наступних моделей, де використовується ThinkLink Pro із повноцінним 6-дюймовим сенсорним дисплеєм. Також є доволі суттєві відмінності і в інтерфейсах. Отже, якщо говорити про більш дешевший 195, то тут використовується ще стара система на базі 10-го Android, на якій фактично просто встановлена оболонка від компанії Thinkcar, але при цьому планшет залишається закритим через те, що цю оболонку немає можливості згорнути, потрапити в звичайне меню Android, там в Play Market і скачати якісь застосунки, тобто тільки те, що є на планшеті, тільки тим ви і можете користуватись. Якщо говорити про новіший 391, то тут вже немає 10-го Android, тут встановлена так звана TCOS, це операційна система, розроблена Thinkcar, яка вже має новий інтерфейс і яка також є закритою системою, тобто тільки те, що тут вже є передвстановлено, те ви можете використовувати, щось додаткове, стороннє ви сюди встановити також не зможете. Далі давайте розглянемо комплектацію. Як бачите, обидва сканери поставляються в пластикових кейсах, які, до речі, є однакові, а відрізняються лише кольоровою гамою. Вже класична кольорова гама для Expert 195 і оновлені кольори для 391. При цьому всередині відмінностей набагато більше. Почнемо із 195-го, який бюджетніший. Отже, тут ми маємо інструкцію та листок із комплектацією, зарядний пристрій, який, до речі, має ось такі адаптери під різні регіони, кабель USB-A на USB Type-C для зарядки пристрою, OBD2 кабель, за допомогою якого VCI підключається до автомобіля через стандартний OBD2 роз'єм, і також кабель USB-A на USB-B та кабель Ethernet для реалізації функції ThinkLink. У 391-го значно багатша комплектація, настільки багатша, що не всі аксесуари влізли в пластиковий кейс, і в нас додатково ще поставляється ось така картонна коробка. Але з іншого боку, реальна комплектація відрізняється тільки наявністю так званих до-OBD-шних перехідників для тих автомобілів, старших автомобілів, які ще не були сертифіковані під стандарт OBD2 і не мають ось такого на сьогоднішній день вже стандартного 16-пінового роз'єму. Відповідно, саме для того є ось такий перехідничок, тобто сюди ми втикаємо сканер, з іншого боку є ось таке гніздо, на яке у нас будуть підключатись різні перехідники. Наприклад, бачите, тут є BMW 20, Mercedes-Benz 38, це вже все старе. І наразі майже не використовується, але все ж таки, як бачите, Thinkcar вважав за потрібне комплектувати цей сканер цими старими перехідниками. Наступний момент, далеко не всі ось ті старі роз'єми мали живлення на своїх пінах, і для того, аби живити VCI-ку, нам необхідно стороннє живлення. Саме тому ось тут в цьому адаптері є ось такий DC роз'єм, на який є можливість підключати або ось такий адаптер з крокодилами, або ось такий адаптер під прикурювачі. До речі, для них обох в комплекті ще йдуть і запобіжники. Врешті комплектації нічим не відрізняються, так само інструкція OBD2 кабель, зарядка та кабелі для обслуговування ThinkLink, тому ще раз це все переглядати не будемо. Тепер давайте поговоримо про діагностичний функціонал цих сканерів. Отже, як я і казав, обидва сканери є професійними, мультимарочними, мультисистемними, тобто підтримують фактично всі ті марки, які до вас приїжджають, і працюють з усіма системами, а не тільки із системою керування двигуном. Як бачите, обидва сканери підтримують так звану топологію, тобто коли блоки відображаються не у списку, хоча список тут також доступний, а у вигляді графічному, коли кожен блок – це такий прямокутничок, який має кольорове маркування, і в залежності від кольору ми розуміємо, чи блок вийшов на зв'язок, чи не вийшов, чи має він помилки, чи ні. І також всі ці блоки груповані по тим шинам даним, до яких вони фізично є підключені. Звичайно, що сканери є повноцінні в плані роботи із меню блока керування, тобто це не просто читалки-стиралки, також є дуже широкий функціонал по роботі із параметрами в реальному часі, коли є можливість їх відображати як текстово, так і графічно. Графіки є можливість накладати на спільну систему координат для виявлення певних закономірностей, особливо по зворотньому зв'язку. Також є можливість ці графіки записувати і потім відтворювати покадрово, як текстово, так і графічно. Ну і звичайно, що є можливість змінювати одиниці вимірювання, наприклад, переводити бари в кілопаскалі, міліметри ртутного стовпчика і так далі. Одним словом, функціонал доволі потужний для діагностики. Також, звичайно, що є можливість робити тест виконавчих механізмів, коли ви за допомогою сканера даєте команду на активацію того чи інакшого компонента. Це також сильно спрощує життя. І, звичайно, що в нас є спеціальні функції, такі як адаптації, кодування, скидання, сервісні функції і так далі. Також в обох сканерах є окреме меню із сервісними функціями. Єдине, що на 195-му це є 36 сервісних функцій, а на 391-му це 42 сервісних функції. Всі ці функції ви можете знайти у менюшках відповідних блоків керування. Фактично тут воно зроблено для зручності, для тих людей, які, наприклад, тільки починають свій шлях в діагностиці. Отже, вам не потрібно шукати, в який блок заходити для того, аби, наприклад, скинути гальмівні колодки. Тобто тут це все зручно, ви просто натискаєте на сервісну функцію, і сканер самий знає, куди зайти і що зробити для того, аби та чи інша сервісна функція була виконана. Також в обох сканерах є підтримка роботи із системами ADAS, системами допомоги водієві, але як на одному, так і на іншому для роботи з цими системами необхідно докуповувати окремий комплект програмного забезпечення, тому що без нього фактично працювати ви не можете, і при спробі підключитись у вас запитує код активації. Обидва сканери підтримують роботу із системами TPMS, тобто системи контролю тиску в шинах, але знову ж таки для обох сканерів необхідно докуповувати окремий TPMS-програматор, наприклад, T1 200, тобто вбудованого TPMS-програматора немає ні цей, ні цей сканер. Обидва сканери підтримують технологію ThinkLink, яка наразі в Україні не підтримується, але якщо в двох словах, то Це дозволяє зайти на таку собі біржу. І, наприклад, якщо ви не можете справитись із якимось автомобілем, відповідно, ви тут розміщуєте замовлення. А інші учасники цієї біржі, ті, які готові надати вам допомогу, або беруться, або не беруться за це замовлення, в залежності від того, як ви там домовитесь, і далі через інтернет віддалено можуть вам допомогти у вирішенні тієї чи іншої проблеми. Отже, як я і казав, на жаль, наразі ця штука не працює в Україні, але з іншого боку тут є класична віддалена діагностика, яку можна реалізувати на базі TeamViewer або Remote Controller, які є і тут, і тут. І фактично суть полягає в тому, що ви просто надаєте іншій людині, компетентній, яку ви самі вже знаходите, не через біржу, і надаєте їй свою ID-шку, за допомогою якої в неї є можливість підключитись до вашого планшету, чи то з телефона, чи то з персонального комп'ютера, в залежності від того, де саме буде встановлений TeamViewer у людини, яка буде вам допомагати. І також людина отримує доступ до вашого планшету, відповідно може читати помилки, дивитись параметри в реальному часі, проводити різні сервісні процедури. Також, як я і казав, обидва сканери дозволяють нам зберігати різну інформацію про автомобіль. Наприклад, це може бути звіт помилок, або, наприклад, це можуть бути скріншоти, або записи параметрів в реальному часі. В принципі, воно відбувається доволі однаково, але дещо в інших інтерфейсах. При цьому дуже зручно, що обидва сканери всю цю інформацію групують по VIN-кодам. І це дійсно дуже зручно, тому що вам не потрібно думати, що це був за скріншот, зазнятий 2 місяці тому, до якого автомобіля він мав відношення. Обидва сканери мають можливість оновлення програмного забезпечення. Робиться це все дуже просто із ось такої менюшки. Отже, коли є свіжі оновлення, в даному випадку їх немає, тому що я вже все оновив, то у вас просто тут з'являється пункт, який ви можете оновити. Ну, наприклад, ми можемо подивитись ті модулі, які вже є оновленими. Відповідно, якщо приходить щось новеньке, то ви просто натискаєте Upgrade, тому що зараз наразі, як бачите, на всіх модулях у нас стоїть Latest Version. До речі, якщо говорити про ліцензування, то при покупці сканера ви отримуєте 2 роки безкоштовних оновлень. Після того, як пройде 2 роки, ви без проблем працюєте з усім тим, що встигли скачати, окрім онлайн-опцій, наприклад, таких як онлайн-кодування та онлайн-програмування. Врешті, все те, що ви скачали, продовжує працювати. Якщо ви хочете продовжити ліцензію, то ви купуєте так званий T-код, тобто код активації, який продовжує вам ліцензію на один рік. Якщо говорити по цінам, то можу сказати, що на 391 оновлення трошки дорожче, ніж на 195. Конкретних цін вказувати не буду через те, що вони постійно плавають. Мабуть, найкраще докладу посилання під відео, перейшовши по якому ви зможете передивитись ціни на продовження ліцензії на оновлення програмного забезпечення на будь-який продукт від компанії Thinkcar.
Окей, далі давайте поговоримо про відмінності у функціоналі діагностичному, в першу чергу, цих двох сканерів. Отже, якщо говорити про 391, який є трошки дорожчим, то тут одразу є відмінності у покритті, тому що цей сканер підтримує роботу із електрокарами та гібридами, але знову ж таки ця підтримка в ньому закладена, але комплект програмного забезпечення для роботи з електрокарами в комплекті не йде, і є необхідність його знову ж таки окремо докуповувати. Тобто це знову ж таки буде код активації, після якого буде можливість докачати всі ці модулі. В той час, як на 195-му, як бачите, вкладки EV немає і вона недоступна. Також 391 дає змогу докачати комплект для роботи із вантажними автомобілями та спецтехнікою. Є так званий HML Package, який включає в себе, по-перше, програмне забезпечення, тобто ваучер з T-кодом, а по-друге, саму VCI-ку, через те, що наші ThinkLink Lite не підтримують роботу із бортмережею у 24 вольта. Як бачите, максимальна напруга тут всього 18 вольт. Як на одному, так відповідно і на другому, тому що, як я і казав, ці VCI однакові, відрізняються лише кольорами, але все ж таки 195-й не має можливості докупити HML модуль і підключити до нього і працювати із вантажною технікою. 391-й має, але знову ж таки за окремі кошти, коли це все треба докупити. Наступною перевагою 391-го є той факт, що він підтримує онлайн-програмування. Тобто, що під цим мається на увазі, у нас є можливість оновлювати програмне забезпечення блоків керування, при цьому самі прошивки в нас немає необхідності десь шукати, тому що сканер самий їх підтягує, скачує і відповідно завантажує в електронний блок керування. Тут треба розуміти, що тут мова не йде про якийсь чіп-тюнінг або зміну програмного забезпечення, а фактично мова йде лише про оновлення. Але з іншого боку є можливість йти як на вищу, так і на нижчу версію. Варто відмітити, що онлайн-програмування підтримується не усіма автовиробниками, і це не стільки питання до компанії Thinkcar, скільки до того, що не всі виробники дозволяють програмувати свої блоки керування через OBD2 роз'єм. Менше з тим, в даному сканері ця функція є і вона працює, в даному сканері її немає і немає можливості окремо її докупити через те, що цей сканер йде на одну сходинку нижче. З іншого боку, обидва сканери підтримують онлайн-кодування, коли ви не просто кодуєте і змінюєте кодування, а можете підтягнути декілька варіантів кодування, які були доступні для конкретно вашої моделі. Часом це доволі сильно полегшує життя, хоч і не являється панацеєю. Також обидва сканери підтримують введені функції для ВАГ-групи, коли знову ж таки з інтернету підтягуються описи тих чи інакших процедур. Зрозуміло, що це все стягнуто з дилерського одясу, але при цьому працює доволі непогано.
Окей, друзі, на цьому, думаю, будемо завершувати. Більш-менш функціонал сканерів я вам розкрив. Якщо говорити про якісь мої враження, то, якщо чесно, 391 сподобався більше, в першу чергу через те, що все ж таки це новіша моделька, вже має нову операційну систему TCOS і також оновлений інтерфейс, на мій погляд, трошки більш зручний та приємний. З іншого боку, 195 також дуже-дуже достойний сканер, який, якщо говорити про той функціонал, який вже йде з коробки без окремих докуповувань, то фактично поступається лише відсутністю онлайн-програмування та трошки меншою кількістю сервісних функцій. З іншого боку, сканери фактично однакові. Звичайно, що 391 має набагато більший потенціал для розширення, тому що є можливість окремо докупити модулі для роботи із вантажними та електроавтомобілями. Ну а врешті, якщо ви цього робити не плануєте, то, мабуть, і не варто за нього переплачувати і краще лишатися все ж таки на 195-му. Так що в цілому ось такі враження. Вам, як завжди, хочу подякувати за увагу, побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.